Всім привіт, друзі! Ви на каналі BanderDOGa. Контакт собаки та господаря. Що це таке і з чим його їдять? Встанови контакт з нами за допомогою підписки та дзвіночка, постав цьому відео вподобайку та обов'язково напиши свій український коментар. Контакт, зв'язок чи радше взаєморозуміння – це саме те, з чого варто починати будувати свої відносини із собакою. Контакт – це ваш старт, основа, база перед продуктивними тренуваннями. Без контакту із собакою майже нереально вчити якісь команди, адекватно виконувати доглядові маніпуляції чи просто співіснувати в одному домі. Наприклад, часто саме через відсутність контакту дуже важко вивчити ті команди, в яких ви маєте допомогти собаці фізичним контактом, тобто собака вам не довіряє і не дає до себе торкнутись, або ж не може дати вам обстригти нігті чи розчесатись. Тому інколи можна почути, що мій собака виконує команди лише за смаколик, а без смаколика нічого робити не хоче. Ну, по-перше, часто це не до кінця відпрацьована команда, а по-друге, це саме через відсутність контакту. Песик банально не бачить сенсу зробити вам приємно, якось втішити вас і зробити команду. Тобто робить лише за смаколик, а не для вас. Отже, що таке контакт? Якщо коротко і ясно, то це любов, довіра та розуміння улюбленця до вас та вас до улюбленця. Багато з вас точно стикались з ситуацією, коли собака просто не хоче взаємодіяти із своїм господарем. Уникає його або ж контактує зі страху, чи просто дуже пофігістично, типу на вже цю лапу, тільки йди не замахуй. Таке спілкування дуже рідко приносить задоволення господарю та собаці, але відповідальність за таку реакцію песика саме на господарю. Вміння підібрати ключик до улюбленця, влюбити в себе собаку – це і є контакт. Інколи цього контакту є цілком достатньо для мирного співіснування з хвостиком. Ви, напевне, зустрічали собак, які не знають і десяти команд, але ідеально розуміють свого господаря буквально з півслова. Тон, гучність голосу, емоції, жестикуляція – це те, що песик зчитує ідеально та по цьому розуміє, що від нього вимагається та що хоче його людина. Якщо ж ви активно тренуєтесь та займаєтесь із хвостиком, а не довіряєте його виховання на плин часу та на умови вулиці, то контакт – це вже п'ятдесят відсотків успіху. Коли і як встановити контакт? Відповідь на перше питання відразу, з першої ж секунди, коли цуценя попадає до вас в дім, або ще навіть у вас на руках. Як? Впевненістю, своєрідним балуванням та любов'ю. Це найосновніші методи здобування контакту з хвостиком. Впевненість господаря – це те, що ви маєте виражати всюди і постійно. Ви знаєте, де їсти, ви знаєте, де гратись, ви знаєте, як і коли і де гуляти. Але, звісно, це не мають бути ваші примхи, типу я хочу гуляти в третій ночі, а потім через три дні, бо я ж господар, я впевнений в собі. Ключовим тут є вміння підібрати момент, подивитись, коли і що хвостик хоче, Та задовільнити цю потребу, показати, що ви знаєте як, де і коли. Наприклад, ви бачите, що песик хоче гратись, то не чекайте, коли він почне гризти тапок, а візьміть іграшку та розіграйте малого. Бачите, що цуценя сонне, візьміть на руки, занесіть на лежанку, поцілуйте в носик, вкрийте та дайте малому поспати. Наступне – це балування. Банальна річ, але просто будьте добрим, не сваріться, не кричіть. Говоріть з хвостиком, подуркуйте разом, пригостіть яблучком, почешіть животик. Станьте найцікавішим об'єктом в його житті, в домі та на вулиці. Забороніть собі сваритись на нього. А коли він починає робити збитки, переводьте увагу на веселощі з собою. Любов – неймовірне відчуття, яке більшість із нас опише як якусь прив'язаність, як неможливість жити без об'єкту любові. Ви маєте стати тим об'єктом, без якого песик просто не зможе жити. Покажіть малому, що всі його блага, комфорт та хотілки напряму залежать лише від вас. Покажіть, що лише ви можете задовольнити його потреби якісно і вчасно. Їжа. Собаку завжди годує господар, їжа ніколи не стоїть у вільному доступі. Якщо малий їсть сам, як, коли і де захоче, а ваша задача лише час від часу наповнювати миску, то так, хвостик не асоціюватиме процес годування із вами. Тому годуєте цуценя ви, із рук, з миски, яку тримаєте в руках, або ж з миски, в якій ви тримаєте свою руку. Малюк розумітиме, що вся їжа в господаря. Він думатиме, я можу їсти лише коли дає господар, а господар добрий та мене нагодує. А запах вашої руки під час годування лише посилить цю асоціацію. Гра. Господар має багато іграшок і з ним завжди весело гратись. Цю думку ви також маєте сформувати в голові маленького цуценяти. Тут трішки повернусь назад. Балуйте свого улюбленця новими іграми та новими іграшками. Розвивайте його цікавість та асоціацію, що весела гра лише з господарем. Наступне – це побутове спілкування. Не ігноруйте малюка, говоріть з ним багато, але просто навчіться добиватись зацікавленого погляду на собі. Звісно, собака не розуміє людської мови, але він вловлює знайомі йому слова та звуки, пробує зчитувати ваші емоції, щоб аналізувати ваш настрій. Таким чином, собака вчиться вас розуміти без команд, з півслова. Ну і довіра. Хвостик має вам довіряти, знати, що ви не причините біль, не забудете, не обманете. Контакт – це дуже індивідуальна річ кожного окремого господаря та його собаки. Тут важко виділити якісь правила чи постулати. Шукайте ключик, шукайте такі методи взаємодії, які дадуть вам зрозуміти, що цей контакт є. Ще невеличка ремарка тим, хто хоче обрати для свого собаки кінолога. Шукайте такого кінолога, який, перше, має контакт із своїми собаками, друге, швидко і легко встановлює контакт з підопічними собаками, і третє, почне будувати контакт між вами та улюбленцем, а не почне вчити послуху та різних команд.
І наостанок, то як же зрозуміти, чи ви маєте контакт із своїм песиком? Це все банально просто. Якщо ви щоразу ловите на собі зацікавлений погляд улюбленця та бачите в тих очах азарт, любов, довіру, то є контакт. Любіть свого хвостика і пам'ятайте, що якщо собака найкращий друг людини, то завдання людини стати найкращим другом для собаки.